Як зробити успішну кар'єру в Німеччині? Будинок, машина, яхта – це те, що довгий час вважалося бажаним і мало продемонструвати. Ти багатий, успішний і піднявся по кар'єрній драбині, сходинка за сходинкою. Усе життя в одній і тій же компанії, так само, як свого часу батько та дід. І як же найлегше піднятися цією драбиною? В ідеалі треба бути чоловіком, віком до тридцяти п'яти років, високим, ще не лисим і вже одруженим. Плюс мати вищу освіту, походити із заможної родини, бути родом з Німеччини. На засіданнях треба багато говорити, хвалити начальника, зневажати колег і жувати гумку, принаймні, якщо вірити дослідженням. Утім, кар'єрна драбина нині швидко відходить у минуле. Кар'єра майбутнього – це радше не драбина, а мозаїка з дедалі більшими шансами для жінок. Різноманітні сфери діяльності та роботодавці, що швидко змінюються. Робота з дому чи в дорозі, в постійному контакті з іншими. Начальник більше не вирішує, що вам робити. Ієрархія тепер горизонтальна. Під ваші таланти цілеспрямовано створюють нові робочі місця. Символи статусу більше не потрібні. Важливо насолоджуватися життям, мати час для сім'ї та хобі. І навіть якщо ваш проект не вдасться, то що? З'явиться новий шанс. При цьому ви вже заручитесь підтримкою і спиратиметесь на здобутий досвід. Усе це елементи кар'єрної мозаїки, у якій «я» відіграє головну роль і дуже цінується. Байдуже, чоловік ви чи жінка.